Друзі, бажаю всім гарного вечора. Дивіться, зварив козакам булгур з домашньою тушоночкою, передав підписник з курки. Ось такий булгур, курочка і морковку дав кубиком. Гляньте, який він розсипчастий. Всігда варю один до одного. І ось так. Не каша, а ось такий розсипчастий. Красота. Так, до булгура зробив я хек під овочами і сирною подушечкою. Там ще одне деко печеться. Не переживайте, всім хватить. Далі гріночки, шинки, трошки сирка. Зробив ось такий салатик. Добавив, е, дякую волонтерам за грибочки, е, сир, колбаса, кукурузка. У мене був один огірок і е, укропчик у мене заморожений був. Це все перемішав і красота. Да, не дієтичний, але як смачно виглядає. Нам ще передали сьогодні ось таку кров'яночку в ковбасках. Тоже волонтери, велике-велике дякую. Мої сосиски з сиром в лаваші, бутерброди з ікрою, салом з часничком, дружок на хлібі одихає. І тортик перемастив. Нам Наталія передала згущеночку. Ось такий смачний тортик. Всім гарного вечора, бережіть себе. Ідемо разом до перемоги. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!